Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 18 листопада, вівторок. Трошки, трошки отак от ми, щоб усі у кадрі були, да? Так, ну що ж, ох, день буде. Так, події навколо нас буде в нас охарактеризовувати туз посохів. Це початок і запліднення. Якісь процеси будуть запущені саме в цей день, якимись діями. Зазвичай імпульсивними, бо посохи то про вогонь. То буде щось величезне, цікаве і таке мати багато значення для декого. У побуті нас зустрічає сімка посохів, а сімка посохів – це дух боротьби. А отже, буде необхідність відстоювати себе, відстоювати свої інтереси, щось там пояснювати. Зазвичай це якісь спори, але не такі, що аж прям всі там подеруться. Ні, це коли дуже активно йде бесіда, це коли дуже активно хтось висловлюється. Сюрпризом для долі для нас стає сімка кубків, а сімка кубків – це в нас про буйну уяву, а також про самообман, це про мрії. Це коли ми собі стільки усього намріяли, але і половини не отримаємо. Отже, сюрпризом стане саме те, що ми зможемо оце мріяти. А чому і як, ну, покаже вже день. Наша роль у цьому всьому сімка, старший аркан, це в нас колісниця, а вона нам каже, що немає часу чекати, час рухатися уперед. Тобто, якщо ви очікували якийсь знак, щоб щось почати робити, до чогось доторкнутися, кудись рухатися, саме це час оце робити, рухайтесь. Це зустріч з реальністю, з реальним буттям. Тобто, якщо ви щось планували довго, там собі щось намріяли, воно 100% так не буде, як ви собі мріяли. Але це не привід зупинятися, рухайтесь, рухайтесь далі. У підсумку в нас випадає 15-й старший аркан, це в нас диявол, алкоголь, наркотики, коли розум затуманений. Варто сказати, що 18-го в нас буде дуже важкий день з того погляду, що там в нас вирує Ліліт, це вже астрологічні термінології. Отже, я вам дуже раджу в цей день бути дуже обережними з вашими, так сказати, темними сторінками. Отже, якщо у вас є якісь недоліки, ви гарно їх знаєте в очі, не ведіться самі на ці пропозиції, з якими ви вже знайомі, де ви вже вліпали, де ви вже якусь ситуацію втрапляли хтось. Але це дуже непросто. Якщо ви хочете знати це все більш точно, вам треба знайти астролога та зрозуміти, якщо ви взагалі спілкуєтеся такими мовами. А от якщо ні, то просто будьте дуже обережні в цей день. Не йдіть на Не ведіться на оці спонтанні думки, а що буде, якщо я? Не ведіться на пропозиції озолотитися чи щось отримати задарма. Ні, задарма нічого не буде хорошого. Отже, день буде непростий, але, я б сказала, шалений. Обережно з тиском, з головними болями, адже може бути проблеми з серцево-судинною системою. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда «Шляхами Таро».